Можливо, я кажу, у нас завжди в Україні 33 роки є тренд, що депутати – це хтось погані і негідники. Це а не так. Зрозуміло, що у нас є різні люди. Парламент – це зліпок суспільства.
Отакої. Якщо вам не подобаються якісь депутати, то не треба нарікати, бо парламент – це зліпок суспільства, каже наш чинний спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. Нині пан Стефанчук намагається виправдати народних депутатів, а саме монобільшість, за те, що та за все на світі, і те, що хтось із них відмовляється сидіти у Верховній Раді, і те, що голосів не вистачає, і те, чому слуги народу не проти проголосувати разом із ОПЗЖ, і ще багато-багато чого. Я в таких випадках просто люблю повертатися, як то кажуть, до джерел і згадувати, що було під час виборчих перегонів «Слуг народу» у 2019 році. Нагадаю, що в ті часи партія «Слуга народу» заявляла, що обирає депутатів мало не по оголошенню. Мабуть, по тому самому оголошенню там опинився член команди КВН Стефанчук. І що вони просто не встигають перевірити всіх депутатів на доброчесність. Так казав сам Стефанчук. Тому знову тоді, точніше, це зараз знову, а тоді вони вперше вчилися перекладати відповідальність із себе на виборців навіть ще до того, як обралися. Мовляв, сам виборець їм і має допомогти, так би мовити, розібратися, який депутат чесний, а який нечесний. Все це, звісно, зараз згадувати сумно і смішно водночас.
Ви знаєте, історія людства свідчить про те, що ніхто не може бути впевнений, навіть серед 12 апостолів був один. І мені здається, що це абсолютно нормально і чесно перед суспільством сказати про те, що так, от кожен з нас може вчинити якусь помилку, може допуститися, тим паче строки кампанії надзвичайно зжаті, і великий ажіотаж дає можливість прибити до от партії «Слуга народу» різних людей, яких ми, ну, не можемо перевірити всю от їхню, скажімо так, історію перебування і всі інші параметри. І тому ми вперше за всю історію партії України, як ми це і робили під час президентських виборів, намагаємося звернутися до народу України, до професійної спільноти. Ми виставляємо от наші списки, але ми діємо в межах чинного законодавства. Ми не можемо замінити людину на людину. Але якщо до цього періоду ви побачите, що якась людина у списках є такою, що негідною представляти партію «Слуга народу», якщо якась людина своїм життєвим шляхом, своєю, умовно кажучи, кредитною історією життя, вона ну, додає тінь на майбутнє українців, мені здається, це було би чесно і справедливо, щоб ви мали можливість просигналізувати партію «Слуга народу», а ми в межах існуючого правового механізму знайдемо можливості з тим, щоб ці люди не представляли на нашу партію і не асоціювалися з вибором народу України.
Смішно, правда? Просто клуб веселих та кмітливих. Я тоді пам'ятаю купу журналістських матеріалів, розслідувань, обурень, але хіба хтось у керівництві партії взагалі на це зважав?
Це все, вся ця риторика, весь цей популізм були лише пусканням пилу в очі, і ніхто, в принципі, не звертав увагу тоді на журналістів. І кого обрали? Дубінський. <laughs> Не було нічого зрозуміло про Дубінського, так? Шевченко, інші персонажі, дуже багато різних персонажів обралося до «Слуги народу». Я колись у 2020 році нарахував понад 50 зашкварних депутатів «Слуги народу», і то це із того, що було відомо публічно, і при цьому це було, прости господи, 5 років тому. А зараз з'явилося набагато більше інших нюансів. Окремі депутати сіли, небагато хто. Хтось лишився працювати зі звинуваченнями, наприклад, у зґвалтуванні та корупційним шлейфом. Хтось нажив собі цього шлейфа вже за депутатства, хтось втік з країни, а хтось досі на четвертий рік повномасштабного вторгнення підігрує ворогу. І сьогодні, звісно ж, ми говоримо про неї.
Тут і зараз, але не
Дивіться, ми країна-експеримент. Севгіль, почуйте, ми країна-експеримент.
Ні, ні, ні.
Тут і зараз, але не.
Дивіться, ми країна-експеримент. Севгіль, почуйте, ми країна-експеримент.
Ні, ні, ні.
Депутатка-експеримент Мар'яна Безугла знову відкрила широко свою годівничку і мутить суспільство. Цього разу це беззмістовне створіння накинулося на загиблого під час російської атаки на Київ хлопця та на його родину, заявивши, що він ухилянт, а значить його наздогнала карма. Так написала Безугла. Дивно, що сама Мар'яна за свою карму ніяк не переживає після всього того, що вона понаговорювала і скільки разів дискредитувала військо, за яке вона буцімто переживає. В народі побутує кілька варіантів, чому Безугла верзе те, що вона верзе. Хтось відверто називає її психічно хворою. В такому випадку, мабуть, це винна вся Україна, що не здобула Стефанчуку та Разумкову медичну довідку з лікарні на Кирилівській, місто Київ, про психічний стан Безуглої. Ну, друзі, я не маю медичної освіти, я не лікар, я навіть не онук лікаря, як мені інколи приписують, але я чогось думаю, що це не зовсім є причиною поведінки Безуглої. Знову таки, мої припущення, спекуляції, назвемо це так. Є ще дві версії. Безугла торпеда Єрмака. Так багато хто говорив, і я так само думав. І, в принципі, на це були підстави у 2020 році, після справи вагнерівців, коли Мар'яна дійсно вигороджувала Єрмака, адже була тоді підозра і залишається підозра у суспільства, що саме він вирішив згорнути блискавичну операцію наших спецслужб із затриманням літака із кількома десятками вагнерівців.
Детективна історія, яка вигадана від самого початку до кінця.
Мар'яна тоді ще була однією із ключових осіб тодішньої ТСК. Ну і ще можлива версія, що Безугла прямо працює на ворога, адже її заяви постійно цитує російська пропаганда. Вона публічно розпотякувала про втрати України, вона доклалася до зняття Валерія Залужного із поста головнокомандувача Збройних сил України, і не лише його, а й низки високопосадовців у війську та інших генералів. А поваливши Залужного, почала валити і Сирського. Деякі військові її прямо звинувачували у тому, що вона засвітила позиції, на які потім прилітало. І такого багато. А ще, знаєте, Безугла у себе в соцмережах виставляла свої контакти, з допомогою яких збирала скарги з військовослужбовців, ну, типу, щоб їх вирішити. Як гадаєте, при такому резюме можна їй довіряти дані, скарги військовослужбовців? І куди взагалі ті скарги потім будуть направлятися, мені цікаво. Зараз вона вже, правда, це видалила, начебто цим не займається, але така практика була. А сьогодні Безугла і геть заявила дуже цікаве. Якщо буде зміна Кабміну, але залишать Умєрова і Сирського, я йду у відкриту опозицію до Зеленського і Єрмака. Ну, це дуже цікава заява, адже зараз дійсно говорять про заміну Кабміна, а точніше прем'єра Шмигаля на віце-прем'єрку Свириденко. Це дуже цікава заява, адже мені здається, якщо Безугла дійсно, так би мовити, піде в опозицію до Зеленського і Єрмака, то їй одразу ж згадають все, що вона верзла до цього. Ну і, можливо, Дубінський опиниться не сам у тому місці, в якому він зараз перебуває. При цьому у Верховній Раді кажуть: вибачте, ми не можемо нічого з нею зробити взагалі. Вона ж мажоритарниця, вона обралася, вона є депутат, ніщо з нею зробити не можна, вона залишається в Раді. Цікаво, що раніше той самий Руслан Стефанчук, ну, до виборів, співав трохи іншої. Він обіцяв, що слуги народу введуть інститут відкликання народних депутатів і що депутати в «Слузі народу» будуть такі чесні, що просто далі нема куди.
І от ми таким чином, породжуючи довіру і всередині партії, і до суспільства, ми підписуємо меморандум. Так, у нас є програмні цілі. Ми виступаємо за політичну структуризацію суспільства. Ми абсолютно свідомі того, що саме отакі єдність наших ментальних, політичних і інших бачень, воно Дає можливість породити відповідального політика. І саме тому ми підписуємо цей меморандум з нашими членами партії, з нашими членами списку, мажоритарщиками. І ми будемо сподіватися, що ми знайдемо правові механізми. Ми принаймні вже готові їх пропонувати для нового парламенту. І питання відкликання народного депутата, і питання позбавлення депутатської недоторканності, переведення з імунітету на індемнітет.
І що? Ввели процедуру відкликання депутатів? Не ввели, тільки місцевих, ну якось не дуже користуються. Ну, в будь-якому випадку зараз в умовах війни все одно проводити довибори ніхто б не став. Утім, справа ж не в тому. Справа в тому, що у Раду завели купу відвертих шкідників. І тут йдеться навіть не про корупцію. Хоча, знаєте, тут нещодавно інший слуга народу, а Гурін теж сказав, що джерело української корупції – це український народ. Сказав слуга народу. Отакий оксюморон, чи може зізнання, я не знаю. Але справа не в корупції, справа у шкідництві і підриванні держави під час війни, що і демонструє, зокрема, Безугла своїми діями. І що таких, як Безугла, завели у Верховну Раду, розповідаючи, що ось зараз кухарки навчаться керувати країною, все як заповідав Ленін. І, до речі, те, що ми побачили на парламентських виборах в Україні, ми зараз насправді дуже рясно бачимо на виборах у Європі, тут тобі і Польща, і Румунія, ну і куди дітися США? Хто там ще пам'ятає ті обіцянки Трампа? Тому, знаєте, коли мені от інколи доводиться читати, чи бачити, чи чути, ось український нарід, ось таке понабирали, ну, насправді ми не виключення тут. І, до речі, друзі, щодо зміни складу Кабінету міністрів, поки що про це, поки про це говорять, поки це обговорюють, дійсно, Шмигаль може бути замінений, хоча про це говорять кожного літа, якщо я не помиляюся, з 2022 року. Так от, друзі, тим часом, поки про це говорять, голова Міністерства єдності, яке мало б якимось невідомим чином сприяти поверненню українців з-за кордону, виїхав за кордон і вже тиждень як не повертається. Ну, начебто у відрядженні. Справа в тому, що 11 червня Олексій Чернишов розпочав свій робочий візит до Чехії. Потім він був у Відні. Що робив наступні кілька днів, невідомо, але вже 18 червня він ще й зустрічався із генеральним секретарем Ради Європи. Сьогодні Чернишов теж буцімто продовжує перемовини з представниками Ради Європи. В принципі, і на це можна було б закрити очі, якби не один нюанс.
А нюанс в тому, що пікантності цієї історії додає те, що нещодавно НАБУ і спільно із САП оголосили про підозри у корупційній схемі, яка могла спричинити збитки державі на понад 1 мільярд гривень. А підозрювані колишній держсекретар Мінрегіону, міністерство, яке раніше очолював Чернишов, радник міністра і керівниця державного підприємства, відповідно, і забудовник, його представник, які пов'язані з Чернишовим. Є припущення, що якщо міністр повернення повернеться, то і його співробітники НАБУ і САП теж можуть зустріти не з пустими руками. Ось така історія. Друзі, я хочу вам подякувати за те, що ви дивитеся, коментуєте, ставите вподобайки, не забувайте їх ставити, не забувайте коментувати. Це піднімає відео, а також неймовірно його піднімає, якщо ви підписуєтеся. Тому, якщо ще не підписалися, підпишіться. А тут ми обговорюємо політику, війну і ворожу дезінформацію, що з нею робити. Тут багато різносторонніх різних сюжетів виходить. І окрема подяка моїм спонсорам на YouTube та патронам на Патреоні. Друзі, з вашою допомогою виходять нові випуски. Я вам дуже вдячний. Але все це, як завжди, я нагадую, після донату на Збройні Сили України. Ми маємо допомагати війську, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!